Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту, номер сорок вісім. Знову є система. Система яка два корінь х плюс y плюс х плюс y четвертій дорівнює три, х квадрат плюс y квадрат дорівнює одиничка. Ну, штатно занумеруємо це перше, це друге. З яким рівнянням починати розбиратись? Ну, з другого, да, ми можемо х досить легко виразити через y або навпаки. А що далі? Підставляти, отримувати, що тут корінь в корені, ну, напевно, історія не дуже хороша. Тому виникає ідея подивитись на перше рівняння нашої системи. Що воно у нас буде собою представляти? Основне правило алгебри каже наступне. Видишь гадость, заміні. У даному випадку я бачу, що x плюс y у мене повторюється. Якщо щось у вас в рівнянні, в нерівності, в задачі, будь-де повторюється двічі, ну не кажучи вже там про тричі, замініть. От просто це одна буква сто відсотків. Буква Т – це в мене x плюс y. Ніяких обмежень на те, що воно там невід'ємне, я вводити не буду. Про оцінку заміни в рівняннях та нерівностях ми ще окремо поговоримо, бо це біль. Нічого оцінювати не треба. Єдиний виняток – це задачі з параметром. Тут ніякі оцінки робити не потрібно. Потім розберемося е- з тим, що ми тут наотримували. І так, що це у нас за функція? два корінь з t плюс t в четвертій. Ну, ми вже розуміємо, що t в четвертій, да, вона там на одному проміжку спадає, на іншому зростає, корінь він зростає, і корінь визначений на тому проміжку, де t в четвертій зростає. Чудово. Це означає, що якщо я введу функцію f від t два корінь з t плюс t в четвертій, її областю визначення у мене будуть невід'ємні t, і на множині від нуля до плюс нескінченності обидві ці функції будуть зростати. А це означає, що функція f від t буде зростати на всій своїй області визначення. F від t зростає на d від f. А це буде означати, що рівняння f від t дорівнює три у нас має не більше одного кореня. Одного кореня. І цей корінь ми з вами знаходимо підбором. Підбір.
Як ми там, чим ми користувались? Тим, що беремо такі t, щоб корінь з t був цілим числом. Ну, нуль, зрозуміло, не підходить, а от одиничка два плюс один – три, відразу потрапляємо у відповідь. T дорівнює один. І ніякі оцінки на t мені не потрібні, тому що якщо я знайшов таке t, за якого вираз має сенс, він дорівнює трьом, це означає, що автоматично він визначений для такого t. Звичайно, що в даному випадку мені не важко було записати t більше або дорівнює за нуль. Ну, це очевидно, тому що t тут підкореневий вираз. На етапі заміни маю на увазі. Але бувають більш складні випадки. І там, якщо намагатися щось оцінювати, то нічого хорошого не вийде. Таким чином, якщо в нас t дорівнює один, це буде означати, що x плюс y у нас дорівнює одиниці. Повертаємось до системи. Перше, x плюс y це один. Друге, x квадрат плюс y квадрат дорівнює один. Можна підставляти. Да, можна. А можна підставляти, і, напевно, це найпростіше, що можна зробити, да? Тобто, що я тут скажу? Нехай у мене x це один мінус y, тоді отут я матиму один мінус y в квадраті плюс y в квадраті дорівнює один. Я потаскаю систему. Тут небагато писати, тому не хочу нумерувати. Так, один мінус два y плюс y квадрат плюс y квадрат дорівнює одиничці. І так, одинички тут взаємознищуються, це я бачу, а ще на два поділю. Х дорівнює один мінус y. І що я тут маю? Y квадрат мінус y дорівнює нуль. Y квадрат мінус y дорівнює нуль, ну якби очевидно, що це y або нулік, або одиничка. Тут ніяких проблем у нас немає. Y або нуль, або одиничка. І давайте підставляємо одразу до х. Якщо y у нас це нуль, то ікс один мінус нуль це одиничка. Якщо y у нас це одиничка, то ікс один мінус один це нуль. Таким чином, один, нуль і нуль, один це розв'язки нашої системи. Чим скористались тут? Скористались, знову ж таки, зростанням. Перше, що помітили, x плюс y вираз, що повторюється двічі, замінили буквою. Замінили буквою, одразу побачили, що це функція два корінь t плюс t в четвертій, яка зростає на всій області визначення. Зростає, а значить рівняння f від t дорівнює константа має не більше одного кореня, підбором ми його знайшли, повернулись до системи, підставили, отримали значення в іксах і ігреках.
Цей номер також розв'язано.